Привіт, мене звати Ігор і ви на каналі Віталіна. Сьогодні буду розповідати про твердосплавні насадочки Nisima, але не звичайні, а для лівшів. Покажу, в чому їх відмінність від звичайних на реальному прикладі. У мене тут є фрезер, є трошечки тіпс. Тож, погнали! Постав лайк. В чому, власне, полягає нюанс з насадочками для зняття штучного матеріалу, чому саме вони бувають для лівшів і для правшів, а всі інші, наприклад, ті ж самі корундові, алмазні насадки, можуть використовувати будь-які майстри. Нюанс в тому, що абразивний інструмент, алмази, корунди, поліровщики, натуральні поліровщики, це абразивний інструмент, йому все одно в який бік обертатись, він буде тертися і крябати поверхню, яку обробляємо. А в випадку з твердосплавними чи керамічними насадками, вони мають зубець, має направлення в конкретну сторону, і в залежності від того, в яку сторону обертається насадка, цей зубець буде або загортати як ковш, зачерпує землю, зрізати матеріал, або якщо в іншому напрямку, він просто буде так от шкрябати, але не буде в повному обсязі виконувати свою роботу. В асортименті торгової марки Nisima є три форми в трьох абразивах, тобто 9 варіантів насадочок. Це найпопулярніші форми: конус заокруглений, конус з прямими боками, гранями і конус з заокругленими гранями, але маленький. Тож ви зможете зробити більшість процедур ними. Тут є насадочки і для того, щоб швидко зняти покриття, є насадочка маленька, щоб знімати на маленьких нігтях, і є насадочка, щоб випилювати зсередини ніготь. А тепер переходимо від теорії до практики. Ось я взяв дві насадочки. Одна для лівші, інша для правші, однакова форма, однаковий абразив. І покажу вам, власне, в чому різниця. Взяли насадочку для правші, тіпсу, і спочатку зробимо тестове зняття на форварді. Тут без сюрпризів, це знімається все супер. Що буде, якщо ми переключимося на реверс? Насадочка не буде знімати, а буде просто шкрябати матеріал. Тобто, бачите, повертаємося на форвард і уявляємо, що я шульга, беру ручку в ліву руку і починаю знімати матеріал. Буде трошки складно, але тим не менше. По-перше, насадочка, ну це найголовніше, напевно, насадочка відштовхує мене в бік вільного краю, оскільки обертається вона в той бік. І це не дуже зручно утримати. Але припустимо, що лівша краще керує своєю лівою рукою, ніж я. І тоді наступний момент, який вже не перебореш. Насадочка штовхає до вільного краю, і в моменті підходу до нього є зрив, який неможливо проконтролювати. Насадка б'є по краю нігтя, і це дуже неприємно буде клієнту. І в такій ситуації з такою насадкою шульгі нема чого робити, оскільки перемкнути на реверс неможливо, точніше можливо, але робити так буде Не буде. В такій ситуації лівші нема чого робити, тому що вона не може перемкнути на реверс, щоб насадочка йшла до зони кутикули, оскільки так насадка не буде знімати. Тож треба поміняти насадочку на насадочку для лівші, увімкнути реверс, щоб розвернути обертання насадочки у напрямку зубців. І спокійно собі працювати. Є зняття, є робота. І на цьому сьогодні в мене все. Не забувайте поділитися цим відео із своїми колегами-лівшами. Підписуйтесь на наш канал, тому що буде скоро ще багато цікавих відео. І па-па! Оскільки... Що? Я все. Мої полномочия. Давай.